За звітом Transparency International у дві тисячі двадцять третьому році, знаєте, скільки корупційних справ було доведено до вироку? шістдесят п'ять. Хороша новина тут полягає в тому, що в Україні нема корупції. шістдесят п'ять. Чесно, мені здається, що ті п'ятнадцять поліцейських і чотирнадцять прокурорів були трошки ефективніші. Вони хоча б цьому таксисту три роки умовно дали. Ну. Але проблема й далі продовжується, тому що серед цих шістдесяти п'яти справ є такі справи, як справа екс-міністра Злочевського. Е, я вам маю розповісти, це, вибачте, це, це, це серіал, це сага, отак, сага. Історія така, дивіться, значить, людину, е, йшло слідство і розслідування з дві тисячі двадцятого року, розслідування щодо того, що він намагався дати найбільшого зафіксованого хабаря в Україні. шість мільйонів доларів. Чи, чи там хапуга не померла ще, ні? <laughs> шість мільйонів доларів. Е, ну, їх, його спіймали на ці, не його, а тих людей, які принесли. Спіймали е, на, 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 цій, на цьому хабарі. Прикол в тому, що хабар заносився, увага, в НАБУ для того, щоб з нього зняли обвинувачення по попередній справі за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. В той момент, коли справу передали в НАБУ, вони побачили такі, о, це шанс, там нові обличчя, правильно? Туди ми ще нанесли. І вони занесли туди шість мільйонів доларів. Випадково потрапили на пана Шевченка, який, від щастя, чуть не вмер. Бо він і до, до цього був викривачем, але... О! Він одразу, він викрив ці шість мільйонів. Там такі фотки, а це буквально брикет баксів, отакий просто. І вони там фоткаються з ним, вау, тш, найбільший хабар в історії України, вау. І починається розслідування, в якому пану Злочевському інкримінується хабарництво в особливо великих розмірах. Щоб ви знали, це кримінальна стаття до десяти років. І це було у дві тисячі двадцятому році. Ми трошки були зайняті, давайте чесно, да? Протягом цього часу. І тут виявляється, що він отримав вирок по цій справі у дві тисячі двадцять третьому році. Вирок наступний. Штраф шістдесят п'ять тисяч гривень.